Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас буде життєвий урок для чоловіків, який такий доволі філософський. Я знову ж таки висловлю свою особисту думку. Я за свої там п'ятдесят два роки сформував певні такі, таке бачення, що от доволі часто у одному реченні там спутують там чи сплавляють дві таких різні речі, як надія і віра. Це не жіночі імена, а от те, що люди відчувають, і те, на що вони сподіваються. Так от, є такий вислів, що навіть надія помирає останньою. А от, на мою думку, це дуже підступне таке почуття, якого треба, по-перше, не допускати до себе, а якщо вона навіть якось заповзає тобі в серце, то треба його гнати і придушувати. Тому що віра – це одне, це те, коли ти робиш, ти віриш в себе, ти віриш в те, що ти знаєш, що робити, ти робиш все, що можеш. І як казав один великий тренер, видатний тренер, що ми будемо робити все, що можемо, так довго, як зможемо, тільки треба це робити чесно. Насправді, все, що можеш, так довго, як можеш. Вони там виграли дуже великий турнір, це в американському футболі, тренер такий Білл Белічик. От. А надія, е, надія – це надія на якісь сили, які від тебе не залежать, і що от відбудеться якесь станеться чудо, яке вирішить одним махом усі твої проблеми чи виправить ситуацію. І на цю тему, до речі, у книзі Віктора Франкла «Людина у пошуках смислу», там описується ситуація в концентраційному таборі, що, звичайно, першими помирали, які ні на що не сподівалися, а от люди, які мали таку надію, що от там все нормалізується, або їх випустять, або щось ще, там, наприклад, на Різдво. Приходило Різдво, нічого не мінялося, і ця надія їх вбивала. Тобто вони втрачали життєві сили, вони втрачали всі от такі свої якісь намагання, тому що от підходив, от вони надіялися, що от якась дата і щось відбудеться чомусь там, да, по незалежним від них причинам. А там е, ті, хто вірив, що йому треба зробити все, що можна, що вірив в те, що він ну, от зробить все, що можна сьогодні, вони, в принципі, якось пережили все цей жах. І в мене навіть була така особиста ситуація одного разу. Ми тоді ще тільки починали займатися бізнесом. Це був далекий дві тисячі другий рік. І, ну, не було грошей навіть найняти там двірника, і випав сніг, там, а ми тоді продавали автомобілі, це був дуже маленький автосалон, випав сніг. Ну і що робити? Я там в костюмі, в краватці, там, в пальто, в взутті такому нарядному.
Взяв лопату і пішов розкидати сніг. Ну, тобто я не, не знав, що буде, я не, не надіявся, що цей сніг сам собою зникне. Я вірив, що я от зроблю все, що можу, як воно буде. І потім, через деякий час, там нам було треба в банку взяти кредит, і ну, там була дуже така ситуація непевна, і дадуть, не дадуть, але все так склалося чудово, все там дуже легко, так, ну, там посприяв нам віце-президент банку на той час, без яких, ну, без ніяких там, як це сказати, неформальних відносин, там особи, особисто я його навіть і не знав, він нас особисто не знав, але він посприяв. І вже потім, через якийсь час, я е, до нього спитав, кажу, от тоді ж могли й дати, могли й не дати, тоді там це був таке все непевно. А він каже, ви знаєте, я жив там недалеко від вас, якось ішов додому і побачив вас, як ви розчищаєте сніг е, у цьому костюмі, краватці і пальто. І подумав, що ці люди вірять в себе, що ці люди вірять в успіх і роблять все, що від них залежить. І кредит дали, і це, в принципі, був такий один з поворотних таких пунктів у бізнесі. От. І, тобто, я тоді не сподівався на якесь чудо, я просто вірив в, в свої сили, в наші сили, там, в правильність свого підходу. І я тоді сформулював так, що якщо ти робиш все, що від тебе залежно, навіть не сподіваючись на якісь там чудеса, то вони будуть, але не тоді, коли ти їх очікуєш, не, не в тому вигляді, в якому ти їх очікуєш, але якось Всесвіт тобі допоможе. Але ти не можеш сподіватися і надіятися на це, бо коли ти дуже цього хочеш, чекаєш і, я ж кажу, сподіваєшся і надієшся, то цього не буде, і навпаки, в самий такий складний момент щось, щось відбудеться, це те, чого ти не очікуєш. Чи от в спорті така ситуація, мені розповідав знайомий чемпіон світу з карате кіокушинкай, хто там в курсі, знає, що це дуже жорсткий вид спорту, бойове мистецтво, і він каже, там на якомусь чемпіонаті він був у нього двобій з японцем, і такий, каже, дуже сильний, і вони там зійшлися, кістка в кістку, і японець так, ну, непробивний. І, і каже, ну, відчуваю, що перемагаю, нема ніякої надії, але він такий затятий. От, і каже, але я вірю в себе і вирішив так, що я дам йому такий бій, що навіть якщо він виграє, то от вірю, що він запам'ятає мене надовго. Ну і включився від усієї душі, не сподіваючись, не надіючись на якийсь успіх, а от просто вірячи в те, що зробить все, що... І по факту потім виявилося, що він е, цю сутичку виграв. Отакі от ситуації з, з життя. А віра – це е, така от річ, яка, мабуть, всередині. В цьому різниця між вірою і надією, тому що надія – це на щось зовнішнє, а віра – це в, в те, що всередині, в те, що ти можеш зробити, в те, що ти Зробиш все, що можеш, і зробиш ще один крок по тому, коли навіть буде здаватися, що сил немає. Я думаю, що в цей час такі от речі, вони досить, досить важливі, пам'ятати, що е, надіятися на чудо не можна, але вірити в те, що ти зробиш все, що, все, що можна, і це допоможе, це гарна стратегія, незважаючи на весь хаос, на весь страх, який навкруги, на все, що нам розповідають. Ну, от, тому сьогодні життєвий урок такий, що женіть надію, але плекайте віру, вірте в себе і робіть все, що можете. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.